Добрий день всім! Давно ми з вами не робили розбір типових тестів з бази Крок-1, тому сьогодні спробуємо детально проаналізувати тестові завдання, а саме про інфекційні захворювання, що викликані кишковою паличкою та сальмонелами. Деякі тестові завдання з цієї частини мікробіології мають певні нісенітниці в дистракторах, тому поговоримо сьогодні і про ці аспекти. Інформація буде також корисна для інших слухачів, які не складають іспит Крок-1, але прагнуть перевірити себе, повторити раніше вивчений матеріал. Також в описі ви знайдете англомовний розбір цих тестів. Навіть там є декілька тестів, про які ми сьогодні не будемо говорити, проте ключові слова, в принципі, схожі. Отже, почнемо. Тест номер 1. Хлопчик 12 років знаходиться у лікарні з підозрою на харчову токсикоінфекцію. При посіві фекалій хворого на середовище ендо виросла велика кількість безбарвних колоній. Який мікроорганізм можна з найбільшою імовірністю виключити з числа можливих збудників захворювання? Ми знаємо, що основна частина штамів кишкової палички має лактазу та активно ферментує лактозу, тому на поживному середовищі ендо, на відміну від інших видів, які представлені у варіантах відповідей, ми будемо спостерігати ріст червоних колоній, кишкових паличок та ще й з металевим блиском. Всі інші збудники добре ростуть на середовище ендо, мається на увазі, які представлені в дистракторах, але колір колоній буде безбарвний. Проте, якщо так поглибитися, деякі з них повільно можуть ферментувати лактозу або володіють слабкою здатністю продукувати лактазу. Наприклад, Yersinia enterocolitica, можете побачити в дистракторах, росте на ендо, причому росте у вигляді слабкорожевих колоній з більш темним червоним центром. Можете подивитися на цьому фото. Псевдомонас аеругіноза, тобто синьогнійна паличка, також зазвичай не дає ріст рожевих дрібних колоній. А от Proteus vulgaris та Salmonella enteritidis росте у вигляді безбарвних колоній, оскільки вони не ферментують лактозу. Тому орієнтуйтеся на правильну відповідь кишкова паличка. Саме вона практично завжди надає ріст не безбарвних або слабкорожевих колоній, а червоних з металевим блиском.
Пригадайте також санітарну мікробіологію. Саме наявність лактозопозитивних кишкових паличок свідчить про фекальне забруднення води. Тому саме ці кишкові палички підлягають обов'язковому моніторингу як у водних екосистемах, так і в інших біотопах, навіть на поверхні рук людини. Так. За ключовими словами «харчова токсикоінфекція» ми можемо виключити варіанти Proteus vulgaris та Pseudomonas aeruginosa, оскільки вони не є типовими представниками цих інфекцій. Отже, правильна відповідь Д – кишкова паличка. Тест номер 2. З випорожнень хворої дитини 6-місячного віку, яка знаходилася на штучному годуванні, виділена культура ешерихій О111. Який діагноз можна поставити? В цьому тесті є дуже виражене ключове слово. Це назва серогрупи кишкової палички О111, що спричинює коліентерити. Пригадайте, ця серогрупа належить до ентеропатогенних кишкових паличок. Збудник передається до людини за фекально-оральним механізмом. Діти здебільшого можуть інфікуватися за харчовим або водним шляхом, в першу чергу ті, що знаходяться на штучному годуванні. Інші захворювання, що представлені в дистракторах, викликають або інші збудники, або інші серогрупи кишкової палички. Тому правильна відповідь Г – коліентерит. Третій тест. У хлопчика 7 років холероподібне захворювання, блювота, профузна діарея. При посіві фекалій хворого на середовище ендо виросли однотипні колонії малинового кольору з металевим блиском. Який мікроорганізм є найбільш ймовірним збудником захворювання? Ми щойно з вами розбирали характер росту ентеробактерій на середовище ендо. До речі, шигела зоне росте слизовими рожевими колоніями на цьому середовищі, а НАК-вібріони не культивують на ендо, тим більше вони лактозонегативні. Перша ключова фраза, за якою можна відмітити правильну відповідь, це колір колоній, червоний з металевим блиском. А друга – холероподібне захворювання. Подивіться в цю таблицю. Саме інфікування ентеротоксигенними кишковими паличками викликає водянисту діарею, що нагадує холеру. Тому правильна відповідь буде В. Четвертий тест. На дослідження у бактеріологічну лабораторію було направлено випорожнення хворої дитини грудного віку, з яких виділена культура ентеропатогенних кишкових паличок О55К59. На основі яких критеріїв виділена культура віднесена до ентеропатогенних кишкових паличок О55?
В цьому тесті як ключове слово вказана серогрупа ентеропатогенних кишкових паличок О55. Звісно, визначити серогрупу чистої культури можна тільки в реакції аглютинації на склі з полівалентними, а потім з моновалентними сироватками. Ця реакція серотипування дозволяє встановити тип О та К антигенів, тобто за критеріями антигенних властивостей, тому правильна відповідь буде А. За морфологічними ознаками ми можемо визначити лише форму та розміри бактерій, за культуральними – вивчити особливості їх росту на певних поживних середовищах або там виділити чисту культуру, за біохімічними, наприклад, визначити, які цукри може ферментувати мікроорганізм, тобто чиста культура, або, наприклад, фаговар, звісно, також є дистрактором, тому що фаговар визначають з використанням специфічних бактеріофагів, але антигенні властивості якраз дозволяють нам визначити серогрупу кишкової палички. Отже, правильна відповідь буде А. П'ятий тест. При бактеріологічному дослідженні сечі виділено EscherichiaColi, мікробне число якої склало 10 в шостому ступені колонієутворюючих одиниць на мілілітр, про що свідчить виділення кишкової палички в сечі у вказаній кількості. Відомо, що одним із параклінічних критеріїв пієлонефриту є виявлення понад 10 в п'ятому ступені мікробних клітин кишкової палички на мілілітр в середній порції сечі. Тому правильна відповідь буде Г. Дистрактор А невірний, тому що при гломерулонефриті вражаються ниркові клубочки, і ця хвороба має аутоімунну складову, в сечі буде підвищений вміст лейкоцитів, білка, але не кишкових паличок. Тим більше основним етіологічним агентом гломерулонефрита, пригадайте, є бета-гемолітичні стрептококи групи А. Відповідь Б також є дистрактором. На перших стадіях розвитку висхідної інфекції сечових шляхів збудник потрапляє в уретру, де переміщується вгору, тобто до нирок вгору переміщується, але на цьому етапі кількість кишкових паличок буде набагато менша. Окрім того, кишкова паличка не входить до складу нормофлори уретри. Відповідь Б невірна, точніше В, перепрошую, відповідь В невірна, тому що в мікрофлорі повітря кишкова паличка також не зустрічається.
І останній дистрактор – це відповідь Д. Септицемія – це форма сепсису, що супроводжується системними запальними реакціями без гнійних метастазів в тканинах. Це дуже важка форма інфекції, коли збудник потрапляє в кров і розмножується там, продукує токсини. Септицемія супроводжується завжди важким станом пацієнта і може розвинутися в результаті безлічі інфекцій, у тому числі інфекцій сечових шляхів, коли з сечового тракту збудник потрапляє в кров, але не навпаки, з крові в сечу, як написано в дистракторі Д. Звісно, збудник може в результаті цього виявлятися в сечі, але менше, ніж 10 в п'ятому ступені мікробних клітин на мілілітр. Отже, правильна відповідь Г. Висхідна інфекція сечових шляхів. Тест номер 1. Хворий поступив в інфекційну клініку з попереднім діагнозом черевний тиф. Відчуває себе хворим протягом 3 днів. Використання якого методу дасть змогу підтвердити діагноз? До речі, безліч моїх студентів, які в цьому році складали іспит КРОК-1, помилилися, на жаль, заплуталися. Хоча, якби подумали, правильно відмітили. Давайте розглянемо цей тест. Для того, щоб відмітити правильну відповідь, треба пригадати патогенез черевного тифу. В перші дні хвороби сальмонели потрапляють в кровотік внаслідок первинної бактеріємії, пригадайте. Через загибель частини сальмонели під дією бактерицидних речовин крові вивільняється ендотоксин, що спричинює лихоманку й інші неспецифічні клінічні прояви. Виходячи з цього, в цей період виділити тифоїдну сальмонелу можна з крові. Тому правильна відповідь буде В. Виділення гемокультури. Запам'ятайте, будь ласка. В інших матеріалах, що зазначені в дистракторах, сальмонели будуть виявлятися пізніше, на другому, третьому тижні. Але протягом первинної бактеріємії, на початку захворювання, в перший тиждень хвороби, сальмонели будуть виявлятися з крові, тому відповідь буде В. Тест номер 2. З метою діагностики тифопаратифозного захворювання проведено реакцію аглютинації Відаля. Вона виявилася позитивною з черевнотифозним О-антигеном у розведенні 1 до 1600, з черевнотифозним H-антигеном у розведенні 1 до 200. Про що це свідчить? Тобто треба правильно інтерпретувати результати.
Діагностичний титр в реакції Відаля 1 до 200. Я думаю, ви це пам'ятаєте. Тобто такий титр свідчить про захворювання. О-антитіла з'являються на початку захворювання, а потім зникають. А H-антитіла з'являються в нижчих титрах на початку хвороби, але потім довго зберігаються. В цьому тесті ми бачимо позитивну реакцію Відаля з О-діагностикумом при розведенні сироватки аж 1 до 1600, тобто у пацієнта захворювання на черевний тиф. Якби у людини було відсутнє тифопаратифозне захворювання, то реакція Відаля була б негативною і не виявлявся б такий високий титр О-антитіл, тому відповідь Б невірна. При виявленні бактеріоносіїв ставлять іншу реакцію. Пригадайте, ця реакція має назву РНГА або РПГА, тобто реакція непрямої пасивної гемаглютинації. Тому відповідь В також невірна. В інкубаційному періоді не може бути діагностичного титру антитіл, виходячи зі стадії патогенезу, тому відповіді В та Г неправильні. Дистрактор Д, подивіться, також не може бути вірним, оскільки анамнестичний титр буде лише з H-діагностикумом після перенесення хвороби або після щеплення, так, живою вакциною. А в цьому тестовому завданні вказаний позитивний результат із О-діагностикумом також, тому правильна відповідь А – захворювання на черевний тиф. На жаль, в базі є подібний тест, але зі значенням результату аглютинації з О-антигеном 1 до 800, все інше, в принципі, там схоже. І, на жаль, в цьому тесті зареєстрована правильна відповідь реконвалесценція, хоча не зазначено, що досліджували парні сироватки. Але насправді, ви ж розумієте, такий результат також буде свідчити про захворювання на черевний тиф. Тобто цю нісенітницю треба враховувати в цьому тесті. Третій тест. Хворому поставлено діагноз черевний тиф. Для підтвердження його в кінці другого тижня здійснили серологічну діагностику, використовуючи реакцію аглютинації Відаля. Позитивний результат був зафіксований через декілька хвилин, про що свідчила поява крупних пластівців і рихлого осаду. Які антитіла були виявлені в сироватці крові хворого, що підтверджували діагноз і свідчили про видужання.
Позитивною вважається реакція Відаля, при якій з'явився рихлий осад у вигляді білуватих пластівців. При О-аглютинації осад дрібнозернистий, а при H великими пластівцями. Тобто цю інформацію треба знати, щоб правильно відповісти на цей тест. Виходячи з цього, правильна відповідь буде Д, H-антитіла. КМВ антитіла в реакції Відаля не визначають. Тест номер 4. В роботі використаний діагностикум, що являє собою оброблені таніном еритроцити барана, на яких адсорбований ВІ-антиген сальмонела тіфі. У якій реакції буде застосовано цей діагностикум? Виникнення бактеріоносійства пов'язано з функціональною недостатністю макрофагів. У бактеріоносіїв черевного тифу виявляють антитіла саме до ВІ-антигена. І якраз для цього використовують реакцію непрямої гемаглютинації, в якій діагностичний титр дорівнює 1 до 40 та вище. В цій реакції як діагностикум використовують еритроцити з іммобілізованим ВІ-антигеном. Якщо тест позитивний, то з'являється осад у вигляді парасольки. Тому правильна відповідь буде Г – РНГА. Цю реакцію також ставлять, до речі, для підтвердження гострої стадії хвороби, перенесеному захворюванні, а також після щеплення. І останній тест номер 5. Хворому 50 років з метою лікування черевного тифу призначений левоміцетин. Але на наступний день стан хворого погіршився, температура підвищилася до 39,6 градусів за Цельсієм. Чим пояснити погіршення стану хворого? Левоміцетин є бактеріостатичним антибіотиком. Пригадайте, він пригнічує синтез білка в клітинах бактерій, тобто блокує розмноження. Призначення левоміцетину іноді може викликати погіршення самопочуття. Зазвичай це роблять бактерицидні антибіотики, наприклад, пеніцилін, так, інші бета-лактамні антибіотики. Так от, чому відбувається погіршення самопочуття? Це відбувається внаслідок загибелі бактерій та вивільнення ендотоксинів збудника. Пригадайте, ендотоксини вивільняє сальмонела, та й, в принципі, інша грамнегативна бактерія лише після загибелі. Тому відповідь В є вірною в цьому тесті. Алергічною реакцією це не можна пояснити, оскільки стан пацієнта погіршився не миттєво, а наступного дня. Окрім того, було підвищення температури. Нечутливістю збудника до цього антибіотика також не можна пояснити погіршення самопочуття та підвищення температури, так само, як і приєднання вторинної інфекції, але оці два дистрактори ще викликають такі питання.
А далі, що можна ще сказати, відповіді А, Б та Г є невірними. Реінфекція – це зараження тим же самим патогеном після одужання, а в цьому тесті не вказано, що пацієнт одужав, тому Д є дистрактором. Запам'ятайте, що в цьому тесті правильна відповідь В – дією ендотоксинів збудника. Отже, ми з вами завершили. Бажаю всім творчої наснаги у підготовці до іспиту.